Шановні колеги, запрошуємо вас на майстер-клас з проблем дитячої офтальмології в рамках Київського товариства офтальмологів і оптометристів тридцятого серпня цього року. Це відбудеться в двох варіантах, тобто он і офлайн. Ви почуєте лекції, доповіді провідних офтальмологів і дитячих офтальмологів України, а також відбудеться майстер-клас. Важливо, що ви отримаєте певну кількість балів згідно нового наказу МОЗ України від восьми до шістнадцяти балів. Запрошуємо вас до нас на майстер-клас.
Шановні колеги, я всіх вас вітаю і, враховуючи ваші чисельні листи і запитання, ми вирішили присвятити друге засідання Київського товариства офтальмологів і оптометристів саме визначенню і вирішенню нагальних проблем дитячої офтальмології. Це і діагностика вродженої аномалії сітківки у немовлят, це і визначення очного тиску. І саме складне в реаліях нашого сьогоднішнього стресу – це можливість діагностики і саме головне – можливості лікування підвищеного очного тиску у дітей ювенільного віку. І саме шляхом інноваційного підходу, диспуту, обговорення ми з вами і будемо вирішувати і знаходити відповіді на ці складні запитання.
Вітаю всіх учасників другого засідання Товариства офтальмологів та оптометристів міста Києва. Фірма «Ревіта» надала можливість провести тренінги на макетах очей, які відтворюють повністю будову очного яблука і сітківки. Ці макети очей надають можливість удосконалити навички огляду очного дна та діагностики патології сітківки, на що буде звернута увага саме практичної частини нашого тренінгу. Приходьте, будь ласка, навчайтесь, будемо знайомитись, будемо разом працювати.
На сьогоднішній день актуальною залишається проблема змін офтальмотонусу у дітей. На майстер-класі тридцятого серпня у вас буде можливість спробувати вимірювати тиск у дітей та отримати відповіді на свої запитання з приводу особливостей вимірювання тиску та інтерпретації цих цифр у дітей.
На штучному оці, яке повністю відтворює будову сітківки дитини, ви зможете опанувати свої навички огляду очного дна у немовлят і застосовувати у своїй практиці.
На нашому практичному майстер-класі ви матимете змогу опанувати навички роботи з щілинною лампою та огляду очного дна за допомогою непрямої офтальмоскопії.
Шановні колеги, звертаю вашу особливу увагу, що для участі в нашому майстер-класі необхідна обов'язкова реєстрація. Участь безкоштовна. Ми очікуємо на вас. До зустрічі!